Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде мукбанг. Тут у мене тушена картопелька і салатик з молодої капусти. В салатик я додала огірочок, пірочку зеленої цибульки, трішки укропчику. Не пам'ятаю, чи я сказала огірочок, але огірочок тут теж є. М-м-м. Картоплю трішки перетримала. Вона така геть м'якенька-м'якенька. М-м-м. Дуже ніжна і дуже смачна. Шматочок, Шматочок м'яса намагався від мене втікти. М-м-м. Смачне. Не таке, що прям розвалюється. Але нормально. Так, тут у мене ще хлібчик. Бо у мене тут є юшечка. М-м-м. Клас. Як ваші справи? <laughs> У мене все добре. А сьогодні другий вихідний. М-м-м. Вчора ми з друзями їздили в Київ, на В Д Н Г трішки погуляли, потім на Голо-, в-, поїхали, прогулялись по Голосіївському парку. Людей дуже багато. Не знаю, як можна говорити, коли воно так смачно. <laughs> Я просто ще дуже голодна. Не трусимося. Це в мене просто водичка з лимоном. Я люблю я воду. І взагалі треба слідкувати за водним балансом.
Погода у нас дуже класна, сонячна, тепло. Ну, я би вже навіть сказала літо на вулиці, а не весна. Це ж таки хочеться більше гуляти, проводити час на вулиці. Але в мене сьогодні м- режим попелюшки. Прибрала в квартирі. Це, знаєте, коли на вулиці, ну так, темно, нічого не видно, тільки виходить сонечко, зразу помічаєш. Світло падає, в кімнаті ще не так, а от на кухні у нас просто не сонячна сторона. Е, виходить, що е, балкон е, виходить на кімнату, і балкон закриває якраз е, дерево, абрикоска. А на кухні, коли виходить сонечко, все видно. Я зняла фіранки. Е, виходить, на балконі вони були, в кімнаті і на кухні. Саме фіранки, типу, штор у нас немає. Ну, типу, раніше називали тюль, зараз фіранки. <laughs> Та я поки все замочила. М-м. Особливо ті, що були на кухні. Все ж таки, вони набагато брудніші, плюс це всі осади, коротше. Хазяйки мене розуміють. Поки пил попритирала. Ну, коротше. <laughs> Я ще тисячу раз кажу, коротше. Слово паразит, вибачте. То я так напралась, що в мене аж руки трусяться. <laughs> Зараз трішки відпочину. І вже після обіду, чи в принципі після обіду вже, вже напевно години три.
Але я думаю, так, один п'ять шість піти пройтись. Коли сонце вже не таке активне. Салат просто. Я ще додаю зазвичай трішки оцету. От він такий, наче з кислинкою. Такі ось справи. До речі, хто святкує Великдень, всіх вітаю. Бажаю вам душевного спокою, миру і обов'язково міцного здоров'я. Як то кажуть, всіх благ, в яких ви маєте потребу, щоб все було добре. Розповідайте, як святкували, чи готувались. Добрий день. Це що таке? Сусіди вирішили щось постукати. Я піду зараз постукаю їм. Наче тихенько. Отже, розповідайте, як ви святкували. Чи готували пасочки, що взагалі готували? Бо я в цьому році дуже хотіла холодця зварити, якусь пасочку зробити, але нічого не зробила. Всі ці дні працювала і просто не було сил. Але ось, сьогодні вже поприбрала нарешті. Їстеньки наварила. Як я вже сказала, ми просто зустрілись з друзями, поїхали в Київ, погуляли, потім приїхали, повечеряли. Нас запросили в гості. Такі от справи. В цьому році, на жаль, не вийшло поїхати до батьків. А так то у нас зазвичай набагато серйозніші, набагато серйозніша підготовка. Ось так.
Цей раз картоплю я робила, просто підсмажила м'ясо з цибулькою, з морквою. Смажила на олії трішки. Я вже дуже давно таке не робила. Так як ви, можливо, пам'ятаєте, що я м- стараюсь слідкувати за харчуванням. Тут прям дуже захотілося. Тут у мене свиний гуляш. Я більше люблю м- тушкувати м'ясо в мультиварці. Підсмажила трішки, всього туди накидала, і воно собі тушиться. Цей раз просто в каструлі зробила. Хух, я вже, напевно, наїлась. Цей раз сиджу нижче і трішки м, незручно. Добрий день. Правило трьох секунд. Тим паче впало на руку чисто. Нічого не знаю. <laughs> Смачно. Так, ще трошки юшечку помикаю. М-м-м. Хто теж так любить хлібчиком потім це все вимочувати. Клас. Смакота. Я, напевно, ще навіть трішки переїла. Фух, було дуже смачно. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Розповідайте, як ваші справи, як відсвяткували Великдень. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!